Будь-хто, хто бажає зробити зі своєї мансарди будинку або дачі повноцінне житлове приміщення, в першу чергу повинен задуматися про те, яким чином туди буде надходити свіже повітря і сонячне світло. Єдине рішення для цього – установка мансардних вікон. Але якщо викликати майстра або навіть групу майстрів, то обійдеться робота досить дорого. Тому зараз ми розповімо вам, як самостійно встановити такі вікна і яких помилок не слід допускати новачкові. Вибір вікон і перші розрахунки. Від того, які вікна ви вирішите ставити на своїй мансарді, безпосередньо залежить і процес установки. Фахівці рекомендують наступні конструкції. Вікна повинні бути зі склом триплекс, також непоганий варіант, загартоване скло з енергозберігаючим елементом, який пропускає денне світло з міцною рамою, яка перешкоджає впливу ультрафіолетових променів, з ущільнювачами і накладками з пристроями, здатними значно спростити експлуатацію. З хорошою системою вентиляції і захистом. Вибирайте ті, які перешкоджають попаданню в приміщення пилу і води. Краще також вибирати ті вікна, які не дуже вимогливі по догляду. Постійно запітнілі скла і відвологлий оздоблювальний матеріал можуть стати справжньою проблемою для вас в майбутньому, але тут все у великій мірі залежить від того, наскільки правильно ви їх встановите. Тому спочатку приступаємо до розрахунків. Щоб ви не витратили гроші даремно, розрахунки повинні бути точними і обов'язковими, без них ви просто не зможете встановити вікно. Для початку вам необхідно заміряти площу підлоги в мансарді на десять метрів. Площі вам буде необхідний один освітлення, неважливо, буде це одне велике вікно або кілька маленьких. Зверніть увагу, що чим вище розташовується вікно, тим більше сонячного світла воно пропускає, але занадто високо ставити його теж не рекомендується, це не повинні бути дірки в стелі, таким чином можуть бути монтовані вікна, тільки якщо у вас на мансарді пологий дах, а нахил скатів становить до двадцяти градусів. Якщо скати на даху круті, то вікна в мансардному даху рекомендується встановлювати з нижньою лінією рами від підлоги один цілих одна п'ята метра, не більше. Головне, щоб вона була не ближче, ніж нуль цілих вісім десятих від підлоги, верхня межа один цілих дев'ять десятих в даному випадку відразу обмовимося. Висота практично не впливає на кількість пропускається вікном світла, тому оцінка площі заскленої поверхні робите за формулою, зазначеною вище. Порада. Коли думаєте, на якій висоті розташувати вікно, звертайте увагу на те, де знаходяться ручки, якщо у верхній частині. Відстань повинна бути не вище метра від підлоги, ручка посередині півтора метра, ручка знизу не нижче нуль цілих вісім десятих, але якщо на мансарді будуть час від часу маленькі діти, подбайте про те, щоб руки були не нижче, ніж один трим від підлоги. Приступаємо до монтажу. Загальні поради. Коли ви порахували, скільки вікон вам знадобиться і де ви будете їх встановлювати, можна переходити до справи. Радимо всю роботу проводити поетапно.
Підготовка віконного отвору, демонтаж склопакета і установка рами, гідроізоляція, укладання утеплювача, кріплення заводського жолоба над конструкцією, кріплення деталей окладу, монтаж склопакета на своє місце, внутрішнє оздоблення. Більшість сучасних виробників вікон дають інструкцію по установці їх обладнання, однак бувають випадки, коли вона занадто поверхнева, щоб розібрався новачок. Або ж її немає зовсім. Ось кілька попередніх порад, які ви повинні запам'ятати ще до початку робіт. Весь периметр між отвором і віконною рамою ви будете заповнювати утеплювачем. Не забудьте залишити запас два-три сантиметри, в залежності від характеристик самого утеплювача залишайте зазор між покрівельним матеріалом і нижньою лінією вікна. Зазвичай він становить до десяти сантиметрів. Відстань від покрівельного матеріалу до верхнього монтажного бруса має бути від чотирьох до десяти сантиметрів. Таким чином, якщо конструкція з часом будуть сідати, вони не будуть деформуватися, розмір рейок, до яких буде кріпитися рама, повинен бути ідентичний розміру бруса обрешітки. Гідроізоляція вирізається не по контуру, а якби конвертом, залишаючи запас нахлестів до двадцяти п'яти сантиметрів. Це потрібно для того, щоб ви могли закріпити їх на обрешітці степлером. Пам'ятайте, що краще потім обрізати зайве, ніж не мати можливості як слід закріпити гідроізоляційний шар. Починаємо встановлювати мансардні вікна своїми руками. Спочатку ви повинні запам'ятати, що вікно повинно кріпитися до кроквяної системи, а не до обрешітки. Деякі кроквяні системи обладнані спеціальними балками, на які і потрібно встановлювати віконну раму. Спочатку знайдіть на рамі закріплені монтажні кронштейни. До того, як їх фіксувати, рекомендуємо зняти склопакет, щоб полегшити процес монтажу. Деякі виробники вікон, проте, радять знімати склопакет тільки коли кронштейни закріплені, а рама вже наживлена в отворі. На цьому етапі важливо не забути перед тим, як поставити раму, укласти в отвір теплоізоляції, закріпивши її на брусах. Установка і монтаж мансардних вікон відбувається за наступними пунктами. Міцно закріпіть нижні кронштейни, верхні до опору затискати не варто, це потрібно, щоб в подальшому можна було без проблем займатися регулюванням. Візьміть будівельний рівень і перевірте, наскільки рівно стоїть вікно. Дивіться як на вертикальне, так і горизонтальне положення. Якщо є нахил, його можна усунути за допомогою пластикових куточків. Стежте, щоб відстань з обох сторін рами до отвору було однаковим, коли процес регулювання закінчено. Можете закручувати верхні кронштейни, тепер ваше вікно буде зафіксовано рівно. Закріпіть ізоляцію на боках рами і настеліть гідроізоляційний фартух поперек, який потрібно зробив.
Тепер вам необхідно встановити дренажний жолоб. Для цього в обрешітці виріжте два шматки за розміром дренажних кріплень. За тими ж розмірами виріжте гідроізоляційне покриття. Жолоб заводиться під цю гідроізоляцію і закріплюється на обрешітці. Не забувайте про те, що кут нахилу жолоба повинен дозволяти волозі швидко стікати в вентиляційний зазор. Завершальний етап, коли ви закінчите головний етап робіт. В майбутньому установка мансардних вікон своїми руками не Установку окладу необхідно проводити строго за схемою, яку дає виробник вікон. Завжди починайте з нижнього елемента, зміцніть його як слід, всі деталі заведіть під ущільнювач. Зауважте, що якщо у вашій мансарді м'яка покрівля, то до того, як встановлювати оклади, необхідно під вікном прибити тонку рейку. Він буде лягати на профіль максимально плавно. Всі стики складів і покрівельного матеріалу необхідно в обов'язковому порядку заізолювати герметиком. Він практично завжди йде в комплекті. Якщо його немає, можете знайти підходящу для цих цілей клейку стрічку в будь-якому будівельному магазині, а може і в себе вдома. Важливий етап утеплення. Один з кращих матеріалів – мінераловату, вона зручна в застосуванні і безпечна для здоров'я. На відміну від деяких інших матеріалів, просто підсовуйте її по периметру віконної рами, а зверху закривайте фольгованим шаром. Не забувайте також про необхідність утеплювати і з боку укосів, з внутрішньої сторони ставитися пароізоляція, після чого вже можна встановлювати укоси. Слідкуйте за тим, щоб нижній укіс був повністю паралельним щодо підлоги, а верхній строго вертикальним. Зверніть увагу, що в більшості випадків можна ставити чорнові укоси, щоб заощадити власний час і гроші. Практично завжди вони будуть закриватися обробкою всієї мансарди. Щоб встановити чорнові укоси, вам досить просто визначити їх розміри і кути, після чого встановити, дотримуючись вимог, описаних вище. Не забувайте про ту інструкцію, яку вам дає сам виробник. Справа в тому, що деякі нюанси можуть відрізнятися від загальних правил, і вам потрібно їх обов'язково враховувати. Перед тим, як встановити мансардне вікно, переконайтеся, що у вас є всі необхідні матеріали та інструменти, і ви точно вивчили всі пункти нашої статті та інструкції в комплекті. Якщо це так, приступайте до роботи, тепер ви підготовлені.